Настав перший місяць весни, березень. Усі радіють весні, весело щебечуть птахи, яскраво світить сонце, дзвінко капають краплі. Лише зійдуть морози, розквітнуть мімози. На їжаченних курчат гілочки так схожі. А ще з півдня до нас навесні приходить красуня мімоза. Мімоза до нас прийшла із далекої країни Австралії, а в нашій місцевості вона росте в теплих краях ближче до Чорного моря. Мімоза – це не квітка, бо вона росте на кущах та деревах, а кущі та дерева бувають мімози від десяти до сорока п'яти метрів у висоту. Мімоза вічнозелена рослина. Весною і влітку з'являються маленькі квіточки, зібрані в кулясті суцвіття. Листя у мімози красиві, різьбні, зеленого кольору, а квітки яскраві, золотисті. Маленькі, пухнасті, на гілочці їх багато-багато, і пахне мімоза навесні свіжістю. Мімози ніби сонечко жовтенькі, вони такі тендітні і маленькі, але це перші весники весни.